Мої вітання. Ви на каналі Богдан 1974. Сьогодні коротенько хотів розказати, яка в мене газова горілка для смаління свиней. Все було зроблено з підручних матеріалів. Це йожик і різьба виточена в токаря, шланг куплений, куплений кран метелик півдюйма, взяв 10 см півдюймової трубки, тут заварив. Була нарізана різьба в станку верхня і внутрішня під форсунку з газової плити. Отвір в форсунці приблизно 1,5 мм. Чому в станку було різано? Тому що якщо нарізати чуть-чуть в сторону, воно буде кидати вогонь в одну сторону і не буде добре горіти горілка. Далі. Була в мене стара стойка з Peugeot Partner, внутрішній діаметр 45 мм. От тут приварив гайку, нарізана була різьба, знову ж таки в станку, щоб гарно рівненько закручувалось, і насверлив отворів. Получається 5 отворів діаметром 4 мм, потім другий ряд 6 отворів діаметр 8 мм і третій ряд 3 отвори діаметром 8 мм. Це для того, щоб краще газ змішувався з повітрям. Горить форсунка прекрасно. Одного балона хватає на 2-3 свині. Все залежить від розміру свині. Довжина самої трубки 15 см. Коротку не варто робити, тому що, наприклад, як є трошки вітер чи холодно, може задувати. А так прогрівається робоча частина і все воно горить класно. Закручується все рівненько. Звісно, можна було це все зробити зварне, але потім, якщо десь заб'є розпилювач чи ще щось, важко його знімати. Ну, от таке от коротенько, що хотів розказати. Кому сподобалось відео, поставте вподобайку. Всім гарного дня!